Чому я вважаю себе дівчиною типу А? По-перше, я ніколи не буду їсти з посуду, на якому є засохлі краплі води. Бо для мене це те ж саме, що їсти з брудного. Я дівчина типу А, бо почну розкладати валізу, навіть ще не перейшовши поріг своєї квартири. Як взагалі можна спокійно жити, знаючи, що речі лежать невипрані та не розкладені по місцях? Я не зможу розслабитися, якщо в моїй пральній машині є хоча б одна брудна річ. Вона завжди має бути порожньою. Тому запустити прання, в якому буде тільки одна футболка, для мене база. Я дівчина типу А, і в мене немає жодного сміття в галереї телефону. Бо непотрібні фото та відео я сприймаю як бруд в своїй голові. Я дівчина типу А, і перед тим як купити новий шампунь, минулий я маю використати в прямому сенсі до останньої краплини. Я розріжу його, використаю усі залишки, і тільки після цього він відправиться у смітник. Це стосується будь-якої косметики. Ділюся з вами своєю знахідкою, яка зменшує почервоніння та сухість шкіри. Це крем з пробіотиками від Сейн, який сьогодні я наносила як базу під макіяж. Він чудово зволожує, освітлює та вирівнює тон, при цьому не забиваючи пори. Просто подивіться, яким сяючим виглядає обличчя. Зберігайте та замовляйте свій, я придбала в Єва за суперприємною ціною. А ви пишіть в коментарях, до якого типу відносите себе.